Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про опрацювання текстових документів в режимі рецензування для того, щоб <clears throat> над кожним елементом чи кожним документом могли працювати різні люди і відповідно вносити свої правки, а безпосередньо програма Word відображала нам, коли ці правки внесені, ким вони внесені і відповідно, що було змінено. Так, це дуже зручно, коли відбувається якась колективна робота над текстом, рефератом чи якоюсь науковою роботою. Що для цього нам потрібно зробити? В папці з текстовими документами, так, давайте створимо новий документ, який назвемо рецензування. Є, створили. Ну, відповідно, цей документ нам потрібно наповнити якимось текстом. Я маю свій стандарт, от мій документ відкрився, рецензування. Я маю свій стандартний реферат про музичні інструменти, він нам в цьому плані <clears throat> дуже згодиться. Отож, з чого ми з вами будемо починати? Ну, по-перше, давайте поговоримо про те, яким чином ми можемо перейти в режим рецензування. Для того, щоб перейти в режим рецензування, нам з вами необхідно перейти на вкладку рецензування. Ось вона у нас є. І, відповідно, відкрити елементи, які нас цікавлять. В даному випадку тут у нас є дуже багато різних елементів. Примітки, де ми можемо ставити примітки, так, в документі. Але нас цікавить елемент, який у нас називається відстеження, де ми можемо відстежувати відповідні елементи рецензування. Ну, в мене зараз тут нічого немає, але давайте будемо над цим працювати. Як це працює? По-перше, ми можемо відкрити область виправлень для того, щоб бачити зразу, які в нас є виправлення. В даному випадку в мене тут виправлень ніяких немає, тому що ще цей документ ніхто не рецензував. Тому нам потрібно провести це рецензування. Далі, що тут в нас є? Так, от я, наприклад, запускаю елемент виправлення і починаю змінювати. Наприклад, тут я хочу, щоб заголовок в мене був трошки більший. Давайте зробимо його 24.
У мене ось тут зразу виноска додається. Так. І якщо я перейду в елемент рецензування, так, і відкрию елемент область перевірки, в мене пише, хто змінив, так, і що змінили. Шрифт змінили на 24. Більше того, ми можемо розкрити цей елемент. Так, для цього ми вибираємо елемент так, показати виправлення і беремо показати усі виправлення в виносках. Так, вони зараз в мене в тексті відображаються, я показую в виносках, і тут в мене буде сформована виноска, де буде вказано, коли я щось зробив і що я зробив. Так. Ну, йдемо далі по тексту. Різні варіанти змін, відповідно, будуть виглядати по-різному. Наприклад, я от задаю, тут хочу, щоб був косий текст. Так, курсив, бачимо, встановили. Тут хочу, щоб був підкреслений. Далі, наприклад, хочу тут, щоб було 600 інструментів. <clears throat> Так. Ось. Так, бачимо, що написано, що я там щось видалив, змінив. Так, йдемо далі. Можемо малюнки замінювати. Можемо, відповідно, тут щось додавати. Так, якісь певні значення. Тут не СТ, а століття. Так, і так далі ми собі там працюємо, додаємо якісь відповідні правки, які ми вважаємо, що нам там будуть потрібні вони. Так. О, наприклад, Україні зробимо жирним. Так. Ну і так далі. Ну, після того, як ми внесли якісь правки, вони в нас, по-перше, відобразилися ось тут. Все, що в нас було змінено. Так. Ну і цей документ ми можемо відправити наступному користувачу, який також буде змінювати якісь свої <clears throat> правки, які він там задає, і вони тут також будуть відображатися, що змінено, коли і як. Тепер подивіться далі, що можна робити в режимі рецензування. По-перше, ми можемо дивитися на оригінал документу. Тобто тут він зараз виправлений. Якщо ми візьмемо оригінал документу, ми можемо побачити, як в нас виглядає оригінал документу. Можемо перейти на елемент простих виправлень, яких в нас буде просто відображати, що в нас було виправлено. Так, елемент усі виправлення, де розкриває нам всі виправлення і демонструє, що в нас там є.
Так, і без виправлень. Це просто те, що зробив інший користувач, але не вказується, де це було відображено. <clears throat> Тепер дивіться сюди, що далі потрібно робити, коли ми хочемо ці виправлення вже застосувати. Тобто я цей документ передав якимось своїм співавторам, так, після того, як вони вже внесли якісь правки, мені потрібно своє фінальне якесь рішення застосувати ці правки до цього тексту чи ні. Для цього в нас використовується елемент, який у нас називається в рецензуванні зміни. Так, і тут ми можемо вибрати дві кнопки, так, прийняти цю зміну чи відхилити. Ну, наприклад, от відкриваємо, бачимо цей. Мене це влаштовує, приймаю. Тут я не хочу курсивом, я цю зміну відхиляю. Тут влаштовує, тут відхиляю. Тут мене влаштовує, влаштовує, тут так само влаштовує. І поки я не дойду до останнього, так, влаштовує. Все, в мене вже немає ніяких правок і змін. І відповідно цей документ після там рецензування декількох користувачів можна відправляти там в подальшу роботу, там, наприклад, на друк, так, чи щось в тому роді. На цьому по режимі рецензування документа все. Будемо з вами працювати далі. До побачення.